Такі як синиці Такі малю... малюсенький-малюсенький той великий вже поганий. Отак От я що за що сосновий ліс? Пройдуся ще трошечки сосновим лісом і додому. Оці гарні грибочки. Це так я зайшов в сосновий ліс. Тут ще я бачу такі, що це за грибочки. Подивлюсь. Це, це якісь такі махомори.